Так, ребятки, у нас есть кусочек маленького мяса. Мы сейчас его сделаем на шашлычок. Гарик уже своє замочив, сейчас я чуть-чуть свого замочу.
Розкажи, як правильно ти ріжеш, як ти ріжеш м'ясо.
Я делаю так, чтобы мясо було різалось не вдоль волокон, а поперек. Почему? Потому що воно лучше мясо так прожарится. Вот. І не буде жорсткості в м'ясі.
Кусочки ти делаешь.
Кусочки я делаю такі, ось, от, дивіться, у мене рука, да, такі, щоб воно було. Вот. І воно потім буде хороше. Так. Саме головне, ребятки, в маринаді. Нічого, знаєте, оці всякі там з уксусом, з майонезом, з мінеральною водою, з усім, це все шлак такий, от чесно. Я не розумію цих всіх маринадів. Самий класний маринад це цибуля, спеції і м'ясо. Цибуль должно бути багато. Так як у нас м'яса не багато, тому що Гарик вже замочив, я просто чуть-чуть свого зроблю. Цибулі тут мені хватить отаких дві головки для того, щоб зробити шашлик.
Ти полукольцями, да, ріжеш?
Да, я ріжу полукольцами. И все. На самом деле, знаете, что если мое мясо, например, я купляю там либо у себе в селі, либо мама мене вирощує, я такий чоловік, що можу даже сире м'ясо попробувати. Вот. І ну, це якщо уверен в тому, що воно не больне і що це моє дійсно м'ясо, то що я сам вирощував. Ну, вернее, родители, потому що вони вирощують і вони в любом случае дають антибіотики і все остальне. От глистів і от всього остального. Що таке цибулька вже це?
М?
Цибулька вже.
Угу.
Так. І все, зараз я вдіну ці перчатки і буду делать массаж.
Ти, виходить, порізав м'ясо, порізав цибулю. І що ще будеш туди додавати?
Я буду добавлять туда перець і цибулю. Ой, перець і соль. Більше мені нічого не треба тут. І цього достатньо, ребятки, цього достатньо, провірено, можна так сказати, тим, чим коли я навчився робити цей шашлик, і, по крайней мере, всі мої друзі, вони ніколи не лукавлять. У мене є друзі, які кажуть, все время правильно. Бувало таке, що в мене шашлики не получався. Ну це я делав, знаєте, там, експериментував. Делав там то З уксусом, то з якимсь томатним соком, десь я таке почув. Ну, короче, і воно в мене вийшло.
А помниш, колись ти посолив і кинув приправу до шашлика? Вона теж була солона, щоб потім перемивав шашлик.
Да. Я перемивав сразу, я повністю, і це я робив шашлик, ребятки, це було, ми зустрічались з колегами по роботі, у нас було, виходить, на праздник це якийсь, і у нас було там 5 или 6 кілограм м'яса було, така кастрюляка, і прикиньте, я все м'ясо повністю перемивав і повністю делав заново маринад.
А, день торгівлі був, по-моєму.
Ну, потому що я не попробував специи, да, и поэтому обязательно всегда пробуйте специи.
Поэтому обязательно надо пробовать.
Специи бывают як з солью, так і без солі.
Так, давай.
Сейчас мы так на це роздрібнимо її так. І так, саме головне, щоб цибулька пустила це сік. І потім цього достатньо для того, щоб. Ой. Так, я не знаю, просто мені треба соль чувствовать пальцами, потому що если в мене получается якось беру другими там веществами, имеется в виду, що ложкой там, либо якоюсь другою штучкою, то я не чувствую, скільки я солі насипаю.
Ой, я вже плачу.
Не плачь, це нормально, зірочка.
Ой, не могу. Конечно, ти так мнеш це м'ясо. <laughs> Цю порцію достаточно буде, да, наверное? Чи ні?
Не знаю, зараз подивимося. Добавлю чуть-чуть це і цього перця, ну воно щось якось так працює неправильно. Подивлюся зараз. Нам Гарікарі розрішили, так що не переживай. Так. Ребятки, і ще я добавлю, знайшов паприку. Вот, добавлю, попробую її. Сейчас попробуем. Все. Все.
Я думаю, що це буде очень вкусно.
Цього достатньо. Опа. Поехали. Все, ребятки, цього достатньо.
То есть ти його хорошо вимішав. Ти ж розказуй ребятам, що ти робиш.
Так а що, ну понятно, що хорошо вимішав. І получается пару годин і можна употреблять, вернее, не употреблять, а йти на костер і
Ну, мені кажеться, що ми колись робили, що времени не було і за час воно.
за полчаса, ми колись робили навіть за полчаса.
Вот. І його було достатньо. Ну, для того, щоб воно було більш ароматне получилося. Ну, понятно, що чим довше ви його видержите, тим довше, виходить, воно буде чим вкусніше. Давай, поставили, короче, сейчас пленочкой замотаем. Вот, поставимо його в морозилочку.
Так, все, в следующем кадрі побачимо, як ми будемо жарити. Ну, там ще Гарік щось маринував.
Да, ми спочатку Гаріка пожаримо, якраз наше постоїть це время.
Все. Давайте, ребята, до следующего кадра.
Всім гарного дня і до следующего кадра.
Так, от наша рибка, яку ми привезли. Це дорадо. Не переживайте, вона доїхала в вакуумі, була заморожена.
Да.
Кстати, напишіть, будь ласка, хто знає, як правильно називається ця риба. Не вялена, не знаю, як вона правильно називається. А ти мисочку взяв?
Сейчас возьму.
Боже, ви просто не представляєте цей аромат.
Ну, вона реально вкусна.
Це просто. Вона не солона. Ну, тільки треба її різати дуже гострим ножиком.
Да, бо вона реально така.
Ну, тут трошки розпався кусочок, а тут.
Да, сейчас я возьму тарелку.
Так, і следующее у нас
Это сибас. Сибас, да? Сибас.
Сибас или Сибас?
Сибас. Я уже прочитал. Это называется не сибас, не ударение делается не на и, а на а. На последний слог делается ударение.
Сибас?
А, да. А нас учили всі, кажуть, що такі самі, як і ми, бля.
Давай.
О.
Це легше ріжеться.
Нет, тяжелее.
Попробуй не порвати її, пожалуйста. Постарайся, я в тебе вірю, зайчик.
Та ну що, вірю. Надо прокалывать ее.
Так, отака красота у нас получилася. Вот чого я кажу, що треба різати дуже гострим ножиком. Ця не почищена, а ця дуже ніжна. Ну тут, в принципі, нормально получився один кусочок, тільки у нас так трошки порвався. А зараз у нас буде пивко і рибка.
Сейчас нам доставочка привезе бердичівський лагерь.
А ще не привезла? Вроді ж привезла.
Ще не привез. А?
Вроді ж привезла вже.
Ну, не бачив я, ще не було.
Коротше, будемо ласувати такою смакотою. Отака у нас буде. Красота.
А вы попробовали, как на вкус?
Так мы ж ее кушали.
А, да.
Мы ж вам привезли, чтобы вы попробовали.
Но не эту?
Это дорадо и сибас.
Не, именно эту мы сейчас не кушали.
Що ти?
Да, Юрчик.
І Гарик там где-то вдали.
Artеm на работе.
<laughs> Что случилось?
Эй, ви там! Короче, будемо пробувати.
Я ж без понятия.
Так это вяленое или
Я ж не, меня ж там не было.
От я хочу, я не знаю, чесно, як це правильно називається.
какой способ приготовления?
Я попросила, щоб люди написали, хто знає.
Так я просто потом залечу, я сразу уехал, понял?
Вона як чи не провісна, я не знаю, як правильно.
А.
А, все, я поняла, провесна. Я в сельпо видела такое.
Да, скоріше всього, да.
Да-да-да.
Ага.
Тому що вона взагалі не солона і. Ой, вона прям тає.
А чем пиво открывать будете?
Артем вміє так, пальцями.
Зубами.
Да, и сколько было?
Ой, робота, робота, навіть на вихідні не відпускає.
Она, да.
А Керрі, як завжди, з кавою. Да? О, красотка.
Ага, и нормально, да, пошло?
Культурная дама.
<laughs> Все, тут костер горить, тут рибка нарізана, пивко стине.
Ага.
Надо Гаріка ждать.
Сейчас будем пробовать.
І будемо пробувати. Ну що, сейчас будем пробовать.
Да.
Гарик, а ну, мне хочется, чтобы ты попробовал и сказал.
Это ж подвесная, помнишь, как мы в сельпо?
Боже, какая. Нет, это не такая.
Нет, не такая.
Как она правильно называется? Провесная, наверное, или?
Провесная, вот мы брали в сельпо, она сухая, а это, боже, Кэрри, это такая вкуснятина.
Попробуй.
Я ж не рыбная душа.
Ну, чуть-чуть хотя бы.
Ну давай, ладно.
Кэрри, это просто, вот это белое мясо кусай вот сейчас.
Филешку. Да, я укушу.
Она без костей.
Да, там нет косточек.
Это очень нежно. Это очень нежно.
Действительно. Это честно, очень вкусно.
Очень вкусно.
Только надо влажные ароматные салфетки.
Есть сухие только.
Есть пока сухие.
Сухие не подойдут, сейчас я принесу влажные.
Да, можно пока и сухими.
Не, реально очень такая вкуснятина вообще.
Так что, ребята, мы будем кушать вкусную рыбку.
Да.
Включимся уже с шашлычком.
После рыбки.
Да.
<laughs> Так, що в нас тут буде?
Ну, дивися, ось Гаріку все наділав уже шашличка.
Ой, стейки, да, на кості.
Да.
І це твій, да, шашличок?
І я, да. Ну, маленький, маленький, потому що зачем? Гарік і так наділав багато його. О.
Угу. Ну, попробуємо.
Як пахне.
Дай понюхаю. А. <laughs> Так острик.
Дуже сильно люблю.
Ой.
Класно, я обожаю, от знаєте, от я дуже сильно люблю возитися возле костра. Ну, я не знаю, це я вже казав, ну, це вроде би і банально, ну я не знаю, що у мене таке. Я думаю, мені кажеться, це люблять більшинство мужиків.
Ну, вообще-то ты всегда на любой гулянке, на любом этом, ты всегда жаришь шашлык.
Тому що мені дуже це все доставляє удовольствие дуже багато. В тому смислі, що я не то, що я просто кайфую від цього.
А скажи, пожалуйста, ты будешь радовать наших зрителей кулінарними рецептами якимись? Ну, так як ти м'яско дома вкусненько готовиш, покажеш?
Ну, звісно, покажу.
Да?
Обов'язково. Чого б ні, почему б не показати би людям те, що вони могли б самі вдома приготувати, і це буде дуже вкусно.
Ну, ти вкусно готовиш, да, я согласна.
Такой заход сонця. Класний. О.
Шампурики.
А ну покажи. А, це помню, це шампуріто, які ми подарили Гаріку, дивіться.
Тут
Красота.
кабанчик, якийсь вовк,
Кабанчик. А ну підожди, ні, переверни. Кабанчик такий, да? Вовк. А це що це? Це якийсь як.
птичка якийсь, орел. І щось.
А, це типа орел і заяць.
А це я. Ой.
Орел и заяц. О, господи. Сударыня, защищайтесь.
А у меня два. На шпагах.
Знаешь, это как с этой, с вилкой. Один удар, четыре дырки. Аромат. Кстати, на даче в этом году это первый шашлык.
Боже, зай. Artеm. Я балдею просто.
Ну, конечно, с таким столом.
Какие удобные.
<laughs>
Какие удобные.
Ой, извини.
Ой, Игорик, прости.
О боже мой, давайте ще тут понабивайте собі <laughs> фінали.
А прикинь, свалил. Как удобно тут раз беседка завалилась.
<laughs>
Все завалилось.
А я сижу на стуле.
Значит, фиг вам такой, блядь, раз и засыпался.
Как я сидела, да? Как я сидела.
Ох.
Ароматно, да?
Да, красиво, классно.
Шашлычок.
Так, а может тогда ты, может, и этот, на этот, или нет?
Надо нанизать.
Да.
Ой.
Запах.
Ти мене злякав своїм фонарем.
Да?
Угу.
Ну так у нас, видите, кто-то работает, а кто-то отдыхает, пиво пьет.
Кто это?
Привет.
Нет, так подожди.
<laughs> Ну правильно, не полив, праздник.
Я не на ту руку одел <laughs> перчатку.
Подожди, я тебе дам вторую, у меня, по-моему, есть.
Да, есть?
Будет тебе две.
Давай, потому что я не на ту руку одел.
Как у настоящего профи. Еще и черная.
Угу.
Только бургер надо.
Ну, я тебе хочу сказать, мы вот
По-моєму, щось горілим воня.
Я посмотрю сейчас.
Что там? Красиво все?
Еще только-только бросили ее.
Оп. А як правильно назвати шашлики? Ніколи, кстати, пробувала, але не виходить.
Шо?
Да обычно на низу, чтобы он просто не прокручивался.
Ти бачиш, висить кусочок.
Ну так и что?
Він згорить.
Ну так говорит, ничего страшного.
Мяса много, всем хватит.
Боже. А я помню, з детства, знаєш, який в мене остався вообще в пам'яті? У мене завжди папа жарив шашлик і робив цибулю кольцями.
Хорошо, солнышко.
І завжди її жарив. Боже, яка вона вкусна була.
Да?
Мені навіть більше нравилось, ніж саме м'ясо. Поэтому
Видишь, не, оцей кусочок неправильно.
так. Все. Вернемося вже з готовим м'яском до вас. Так.
Боже, яка красота. Ребятки, ми на свіжому повітрі. Зараз підвечеряємо і будемо лягати відпочивати. А запах який. Боже, якби ви тільки чули це. Опа.
<laughs> Ви подивіться просто, знаєте, ну як тут круто у ребят.
Мужчинка мій.
На цьому балконі особливо ти сидиш.
Я тільки що відкрила цю кришку з шашликом і вже не можу.
Да?
По-моєму, сознание теряю.
Ти їсти хочеш? О.
Я не так їсти хочу, я шашлика хочу.
Ну тут зараз не видно ніхера, но на самом деле це просто, це кайфово тут.
Не видно, да. Не видно взагалі нічого. Ми завтра вам днем знімемо, да?
Да. Ми тут сядемо і буде наш бекстейдж вам до нашого відео. До нашого каналу, извините. О. І
Да, тому що ці відео будуть вже виходити пізніше, як ми вже вернемося в Дніпро до нас. Але я думаю, ви будете дивитись, вам буде цікаво.
так, і.
Саме головне, пишіть коментарі, зауваження, прохання. Ну і хороше теж пишіть.
А світло
<laughs>
А світло відключається.
Да, вон же лампочка есть, воно.
Все, всем спокойной ночи. Любим, целуем вас. А мы сідаємо сейчас в вечерю.
Ну что, дорогие ребята, мы хотим вас поздравить с таким маленьким сегодня праздником, да, в виде рождения вашего YouTube-канала.
Ну да, тут событие такое.
Я хочу вам пожелать, чтобы на этом канале вы несли для людей добро, радость, что-то теплое, светлое, такое, как вы есть, вот какие вы люди, такие, чтобы вас видели другие.
Переживательным. Мы очень будем стараться.
Процветания, успеха, и пускай все у вас получается за вас.
Да, в добрый час.
В добрый час.
Спасибо.
Спасибо большое, ребятки.
Я у тебя буду давать. <laughs>
<laughs>
А что ты не взяла стаканчик себе? Не захотела?
Забыла. Куда забылась?
Всім бажаємо гарного вечора. Приходьте, будь ласка, дивитись наші влоги. Цілуємо, любимо вас, обіймаємо.